Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Це те злощасне 19 поле, яке ми так і не змогли продати ні під яким випадком. І я вам говорив, що я знайшов вихід, що з ним зробити. Так як в нас є ферма, там завжди буде потрібно сіно. І для того, щоб ми не їздили кожен раз, не шукали десь там те сіно, я вирішив це поле засадити повністю травою. Можливо, ми навіть в якомусь вуглі, тобто, якщо взяти поле, можливо, ми десь отут ще просадимо ліс, але це не точно. Для чого нам ліс, я розкажу пізніше, як я до цього дозрію, до того, що я хочу зробити. А на даний момент ми запускаємо, щоб була посіяна тут трава, щоб ми вже як пішли в новий місяць, щоб ця трава вже почала рости і приносити нам хоча б якийсь там прибуток чи щось в цьому роді. Так що, отак якось воно буде. Запускаємо. Ну, я думаю, вам не буде цікаво часами сидіти і наблюдати, як там садиться це поле. Якщо буде щось цікаве, я до вас підключусь. Так, поки трактор там 19 поле засіває травою, я ще ж таки вирішив скосити весь оцей наш загон, щоб було сіно. Поки там підросте, поки це, можливо, ми навіть там через місяць купимо коровок. І за допомогою Folow me, щоб мені легше було, легше, швидше, удобніше. Да, я потратив на це десь там около 80 тисяч доларів. Ну, я надіюсь, що воно того стоятиме. Зібрав ось отаку сосиску. Чи отаку лінійку з сосисок, не знаю навіть, як це назвати. Впереді в мене ось отака косарка. Це сама топовіша косарка, яка є в ігрі. Далі в мене трактор з сіноворошилкою. Тобто вона траву перетворює одразу в сіно. Тобто вона її там перевертає, не знаю, що вона з нею робить, але перетворює зразу в сіно. Далі в мене трактор з гребкою, яка згрібає все це сіно ось в отакі валочки.
Як воно зібрало її в валочки, далі в мене йде тюковщик, який одразу ж тюкує. І за тюковщиком знову прийшлося орендувати трактор з отакою тележкою, яка буде собирати тюки. Надіюсь, собиратиме, бо ми пробували на соломі, але я забув це включити. І тому я маю надію, що тут воно буде працювати. Якщо буде працювати, це буде дуже добре. Ось отак воно все у нас працює. Отак воно у нас все працює. Тобто я комбайном їду спереді, а вони ззаді ось отакою лесенкою, драбиночкою, називайте хто як хоче, за мною їдуть. Я таким макаром планую скосити весь оцей участок, щоб не було, ну, щоб трава не пропадала, нам все одно сіно потрібно. Буду старатися робити якнайменше отаких ось виворотів, як щойно, щоб не було так, що далі вони там щось комусь десь мішає, заважає. Тобто зараз я вам це просто показую, і мені не зовсім комфортно дивитися назад і їхати вперед. Он, бачите, що сіно-ворошилка вже робить. І зараз гребка так само буде. Ну ні, гребка ще якось пройшла. Добре, як вже почнуть випадати тюки, я підключусь і покажу, збирає він тюки ззаді чи не збирає. А на даний момент поки що все. Що ще ж таки нам вдалося практично автоматики добитися на цьому участку. Ось я вже доволі далеко від'їхав від тракторів, але вони ось ззаді мене один за другим їздять. Один перевертає це сіно, другий згрібає, ось що вам було видніше. Третій робить тюки. І четвертий ще ж таки сам автоматично збирає ці тюки. Тобто нам потрібно буде потім тільки відвести ці тюки, і не треба буде нічого іншого робити. Що я зробив не так тоді з соломою в прошлому відео, я попросту не включив цей прицеп, бо його потрібно включити. Я його не включив і запустив за тюковщиком. Його потрібно одразу включити, а пізніше вже включати Folow me, він буде їхати за тим трактором, що попереду, і, звісно, виконувати свої функції. Тобто в даний момент підбирати тюки. І так само з усіма остальними. Тобто, якщо включаєш Folow me, він просто Переслідує попередній трактор, але для цього потрібно все оборудовання самому розвернути, включити і так далі. І пізніше ось отак вони ось один за одним їдуть, підбирають, тобто ви являєтесь начальником цього строю, їдете впереді. Якщо на даний момент ви косите, ну так як я косите траву, то ось отак все це відбувається. Я їду спереді кошу, вони ззаді все це прибирають. Тобто, коли вже там буде повний прицеп, да, тобто мені це ніяк не сообщиться. Тобто мені треба просто періодично поглядати, там, чи там не повний прицеп. Але 28 тюків, я думаю, що це не так швидко набереться, і я взагалі не впевнений, що ми наберемо 28 тюків з цієї ділянки. Бо, нагадую ще раз, це не ділянка з травою, яка була засаджена, це просто пасовисько для коров, тобто загони їхні, де вони там щось витоптали, щось не витоптали, ще щось. Попросту так як до цього у нас ще тут не було коров, я вирішив його скосити, щоб у нас на перше время було менше трошки затрат на сіно. Хоча я вже сумніваюсь. Тобто, возможно, стояло просто було накупити на 100 тисяч сіна, і все це було б набагато легше і проще просто доставити це сіно. Ну, але ж нам хотілося пограти, не просто щось привезти. Тому поки що так. Так що я буду далі косити, там буде далі сіятись на тому полі, на 19-му, на якому ми не змогли продати його, сіятись трава. І я так думаю, що ми в подальшому будемо використовувати якраз для таких об'єктів, які нам на карті бракують. Бо якщо ми будемо далі йти в якесь производство, то відомо, що нам потрібно буде, наприклад, якісь теплиці, навіть якщо їх не масово ставити, а попросту деякі теплиці поставити, щоб нам була клубника на ті самі торти там, чи хліб, чи що там для чого треба, ще не зовсім розібрався. Але я так думаю, що ми те поле будемо для таких цілей використовувати. І так, в нас цей працівник закінчив посадку цього поля, поля 19-го, якого так ми не змогли продати. Причину цього ми так і не змогли з'ясувати. Так що ми його повністю засадили травою, щоб нам було потім де косити для наших тварин, і, можливо, ми з ним ще щось зробимо. На даний момент просто засіяли травою, щоб воно не пропадало.
Бо щось друге я попросту не хотів садити. Також я закінчив косіння на нашій фермі. Зараз вам покажу. Ось, тут я все викосив, але дивлячись на цей прицеп, бачучи, скільки тут мало тюків, я ще ж таки вирішив придбати ось оцей участок на тимчасове пользування, тобто, так сказати, в оренду його взяв. Бо тут воно знаходиться біля 23-го участку, тобто 19 поле тут знаходиться наше, що ми засіяли травою. І по другій стороні я пройшовся, подивився, там дуже багато трави, яку можна скосити. І так як ми взяли нашу цю всю техніку в оренду, на неї було дуже багато грошей затрачено, хочеться їх хоч якось відбити. Тому зараз я пережену всю техніку туди і ми там скосимо. Як переїжджає техніка, як косимо, ви вже все це бачили. Я думаю, нема сенсу вам показувати все це по 270 разів. Так що я переїду, скошу, тоді до вас підключусь. Перший прицеп ми загрузили. Зараз ми його доставимо на нашу ферму. Ось ми й закінчили уборку трави на нашому полі, орендованому полі, чи як, навіть не полю. Це просто був орендований участок, який він собі тут стояв. Ось останні метри скошеної трави. У нас, до речі, вже вечір, так що вже потемнішало. Так що ось ми практично доїжджаємо останні метри, відвозимо останні тюки, бо ми вже один раз відвезли. Це ми, скажімо так, огризки дозбируємо, здаємо цей участок назад небраській владі. І я думаю, що на сьогодні вже все. Ми підемо просто спать. Бо нам треба виспатись, бо завтра планується продуктивний день, а можливо і місяць. Все це буде видно. Ще сам не знаю, що далі будемо робити. Ось у нас іде гребка, вона дозгрібає, тюковщик дотюковує останні метри. Ну і, звісно ж, підборщик підбирає останні метри, чи кажу останні метри, останні тюки. Ось отак.
От і все. Більше ми нічого не можемо. Можемо скосити, але їздити отут всякі оці огріхи збирати і проче, проче, це більше времени займе, ніж це потрібно. Так, відправляємо цього працівника на нашу ферму, щоб там вигрузився. Найде дорогу звідси? Чи не найде? Щось він довго її шукає. Ну добре, поки він шукає дорогу, ми пробуємо здати наш участок обратно. Все. Ми здали наш участок, який ми вже скосили, а він до сих пор не знайшов дорогу. Ну добре, я відвезу ці тюки на ферму і ляжем спать. Так що далі не бачу смисла щось вам показувати. Кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки і пишемо свої коментарі. Всім добра!